Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Хочу вам подякувати за підписки, які ви робите, тому що в мене вже дуже красива цифра е, намалювалась ось тут. Дякую вам за це. І сьогодні ми з вами знов поговоримо про гру RollerCoin. Там нарешті розпочалось довгоочікуване спалювання, тож готуємо собі щось смачненьке і дивимось, що там. Починається з того, що у нас тут якийсь новий ар ес ті кейс. Давайте подивимось, що це. Так, нам пропонують за нуль нуль п'ять rlt купити кейсик з детальками. Давайте придбаємо, подивимося, що мені втрапило. Ех, ну, нічого. Так, значить, спалювання у нас присвячене Дню Святого Валентина, яке відбудеться, як всі ми знаємо, чотирнадцятого лютого. Спалювання буде у нас, як завжди, тобто ми з вами з одного слоту викидаємо майнери в інший слот, і ці майнери мають лежати у вас в Item Panel, інакше їх не буде видно. Потім ми з вами накидаємо сюди майнери і запускаємо спалювання. Спалювання у нас буде тривати одну годину, і за це ми будемо отримувати з вами серденька і алмази. До речі, давайте подивимось, чи онулювали рахунок алмазів. Так, де воно? Да. У мене тут з минулого спалювання було десь двісті шістдесят чотири, десь так. Зараз в мене на рахунку нуль. Отже, коли я обираю майнери, які я планую спалити, в принципі, ми бачимо і ось тут вгорі нам вже порахувало, скільки буде коштувати. Тому можна обрати шість одночасно. Давайте... Давайте ще цей спалю і цей спалю. За одне своє спалювання я отримаю сорок одну тисячу ось цих кристалів. Я запускаю його. І тепер за годину повернусь, проте я можу прискорити цей процес за три rlt. Але ви мене знаєте, я цього робити не буду. Так, за кожне спалювання у нас вгорі є шкала, і тобто за рахунок цих серденьок, в мене там сорок одна тисяча, я одразу отримаю ось ці майнери. І е, останній у нас за скільки? За п'ятсот тисяч. Ну, не знаю, зможу я до нього дійти чи ні. Але в мене дуже велика кількість, е, вісімнадцять сторінок того, чого можна спалити, тому я думаю, що в мене вийде до туди дійти. Так, давайте подивимось на е, магазин спалювання. Значить, у нас з вами є три кейси. Е, ціна за кейси різна. І у нас з вами є майнери. Так, знов ось цей у нас є.
Такі серденька потужні. О, мені подобається ось цей майнер, до нього я йти і буду. А далі подивлюсь, можливо, ще якийсь вхоплю, якщо в мене залишаться кристали. Давайте подивимося, що у нас тут є в кейсах. В кейсах у нас є майнери, майнери і ось ці мої улюблені нагороди, які найчастіше будуть впадати. Так, що тут у нас? Тут у нас вже з'явились нагороди з rlt, і також є ось такі, такі нагороди. І в третьому кейсі у нас майнери, і також є така нагорода. Тут ще є отакі майнери, які, ну, взагалі, взагалі ні про що. Ну, не знаю, я особисто вже не відкриваю ті бокси, можливо, один, якщо в мене залишається шість п'ятсот тих кристалів, які реально витратити вже на майнери не, не виходить, то я відкриваю бокс. А так взагалі я б не радила, тому що ймовірність, що вам впаде саме ота остання нагорода, дуже-дуже велика. Ще у нас з вами продовжує тривати ось цей е, міні-івент, він буде двадцять три години ще тривати. Е, В нашому чаті вже є табличка, зараз ви її бачите перед собою на екрані. Як ви бачите, мій прогрес взагалі нульовий, і е, тому є свої причини, що нагороди в міні-івенті вже не приваблюють, і хом'як з експедиції мені може принести е, більше, ніж я можу отримати в міні-івенті. Зовсім скоро у нас з вами вже завершується сезон. Саме тому і запустили ось, мені здається, що цю подію з днями. Давайте подивимось, до кінця сезону у нас залишилось скільки днів? шість днів. В мене рівень тридцять п'ятий. Не знаю, чи зможу я дійти до кінця чи ні, проте нагород я вже змогла взяти дуже багато і вже їх і крафтила. І хочу вам нагадати, що ер ес те у нас все ж таки сезонна монета, і вона має обнулитись в останній день сезону. Рахунок з ер ес те має бути онульовано, але з початком нового сезону ми зможемо накопичувати їх знов. Проте, як показує практика, якщо у вас на рахунку десь, ось як у мене, двадцять дев'ять монет, їх вам і залишать. Буде обнульовано лише там, якщо у вас дуже великий баланс, і це буде дуже, дуже сумно. Тому, якщо у вас тут багато монет, витратите їх зараз. Деталі на ринку зараз підскочили в ціні, ви можете отримати непогані за це кошти. Гонка ще у нас триває один день за е, спалювання.
Тому, коли ви будете спалювати і забирати свої нагороди, ви також будете просуватись по гонці. Я ще нічого не спалила, тому не можу вам показати нагороди. Думаю, що втрапити в цю гонку буде досить просто, тому і кімнати будуть переповнені, і величезна буде конкуренція. Тому дивіться, не спалюйте зайвого за ті нагороди, які можуть бути не досить привабливими. Отже, сподіваюсь, у вас вдосталь є чого спалити. Я розказувала вам і про крафти, і про розпродажі, де можна було брати майнери на майбутнє спалювання. І дійсно величезна кількість моїх майнерів зараз, які валяються в Item Panel, це саме ті, які я крафтила за безцінь, просто щоб потім в майбутньому їх спалити. Сподіваюсь, у вас вийде забрати з магазина спалювання той майнер, який вам подобається найбільше, і за це ви не спалите зайвих майнерів зі своєї кімнати, тобто не буде це все за рахунок вашої потужності. Ну і бажаю вам, щоб ваша потужність зростала, як зростає потужність всієї гри, тому що вона просто летить. І е, я досить довго трималась на місці нижче двох тисяч, а зараз я навіть не можу туди втрапити, тому що, що б я не робила, як би я не крафтила, які б майнери я не ставила на полички, все одно мій, моє місце вище двох тисяч. Сподіваюсь, ваш результат набагато краще. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, можете поставити дізлайк, можете написати будь-який коментар, все це допомагає моєму каналу розвиватись. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!